Що таке прожектор? Пояснення тенденції токсичних стосунків. Емоційний центр уваги, чому надто швидка відкритість руйнує стосунки та як уникнути цієї пастки. Ми всі прагнемо до справжніх, глибоких зв'язків. Бажання швидко встановити емоційну близькість з новим партнером зрозуміло, адже здається, що чим швидше ми розкриємося, тим швидше познайомимося і побудуємо міцні стосунки. Але що, якщо це бажання близькості штовхає нас у пастку, яка руйнує потенціал здорових стосунків? Мова йде про емоційний прожектор, схильність до зайвої відвертості на ранніх етапах знайомства. Як людина, яка пережила багато стосунків і спостерігала за динамікою взаємодії людей, я можу з упевненістю сказати, поспішати розкритися і очікувати миттєвої емоційної віддачі – це шлях до розчарування, а часто й до болісного розриву. І справа тут не в тому, що потрібно бути закритим і уникати будь-якої відвертості. Йдеться про час і контекст. Емоційний центр уваги – це термін, запропонований Брене Браун, який описує ситуацію, коли один партнер надто рано ділиться занадто великою кількістю особистої інформації, часто не даючи іншій людині час і простір для обробки інформації та формулювання відповіді. Це не просто розмова про себе, це емоційна розрядка, яка може збентежити іншу людину, викликати дискомфорт і навіть пригнітитись. Чому це відбувається? Є кілька причин, згаданих в оригінальному тексті, і я вважаю, що всі вони важливі, але я хотів би додати свої власні спостереження. Страх відмови. Ми боїмося, що якщо ми не відкриємося відразу, наш партнер не сприйме нас як справжню людину і відкине нас. Це замкнуте коло, ми намагаємося догодити, відкриваючись, але насправді відштовхуємося, перевантажуючи інформацією. Бажання контролю. Іноді, відкриваючи занадто багато, ми намагаємося контролювати ситуацію, створюємо враження вразливості та завойовуємо симпатію, тим самим маніпулюючи партнером. Травматичний досвід, як зазначається в статті, травматичний досвід може змусити нас шукати миттєвої близькості, щоб почуватися в безпеці. Однак зазвичай це лише тимчасово полегшує біль і не вирішує проблему. Цифрова культура. Ми звикли до миттєвого відгуку в соціальних мережах. Ми ділимося своїми думками та почуттями, очікуючи миттєвого схвалення та підтримки. Ця звичка може перейти в реальні стосунки, що призведе до нереалістичних очікувань. Різниця між вразливістю та прожекторами. Важливо розуміти різницю між здоровою вразливістю та емоційним центром уваги. Вразливість – це процес поступового саморозкриття, заснований на довірі та взаємності.
Це коли ми ділимося своїми почуттями та переживаннями, відчуваємо безпеку та знаємо, що нас підтримають. З іншого боку, емоційний центр уваги – це раптове та неконтрольоване вивільнення інформації, яке може збентежити іншу людину та викликати дискомфорт. Пригадую випадок, коли на першому побаченні чоловік почав розповідати про свою важку ситуацію з батьками, включаючи подробиці їхніх скандалів і особистих проблем. Я відчував себе ніяково і пригнічено, не знаючи, як реагувати. Мені було некомфортно бути свідком цього, але я не хотіла його образити. Це був приклад емоційного прожектора, він намагався створити глибокий зв'язок, але насправді відштовхнув мене. Як розпізнати ознаки емоційного прожектора? У статті перераховані ознаки, але я б додав наступне. Невідповідність між інформацією та контекстом, виділитися інформацією, яка абсолютно не відповідає рівню знайомства. Відсутність відповіді від партнера, ви помічаєте, що ваш партнер уникає зорового контакту, відводить погляд або виглядає незручно. Ви відчуваєте, що перевантажуєте партнера, вам здається, що ви говорите занадто багато і занадто швидко, і ваш партнер не встигає обробити інформацію. Що робити, якщо ви стали жертвою емоційної уваги? Встановити межі, не бійтеся сказати, що вам потрібен час для обробки інформації. Перенаправити розмову, спробуйте перевести розмову на більш легку тему. Висловіть свої почуття, скажіть, що вам незручно, але робіть це тактовно і без звинувачень. Як уникнути емоційної уваги? Будьте терплячі, не поспішайте розкритися. Дайте відносинам час на розвиток. Оцініть реакцію партнера, звертайте увагу на невербальні сигнали. Будьте чесними з собою, запитайте себе, чому ви відчуваєте потребу розповісти цю історію саме зараз. Попрацюйте над своєю самооцінкою, пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від того, наскільки швидко ви встановите емоційну близькість. Висновок. Емоційна увага є поширеною проблемою в сучасному світі відносин. Це може зруйнувати потенціал здорових зв'язків і залишити нас розчарованими та самотніми. Однак усвідомлення цієї проблеми та застосування наведених вище порад може допомогти нам уникнути емоційної пастки в центрі уваги та побудувати глибші, автентичніші та стійкіші стосунки. Пам'ятайте, що справжня близькість потребує часу, терпіння та взаємної поваги. Не поспішайте, будьте уважні до своїх почуттів і почуттів партнера, і ви зможете побудувати відносини, які принесуть вам радість і задоволення. І найголовніше, не бійтеся бути собою. Ваша автентичність – це найцінніший подарунок, який ви можете запропонувати світу.